Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про аналіз і візуалізацію даних в електронних таблицях. Працювати я буду в електронній таблиці LibreOffice Calc, але все те саме можна зробити у Google таблицях або у Excel. Тобто все, що у вас є під рукою, ви можете використовувати для того, щоб виконати подібну роботу. Подивіться, будь ласка, для прикладу ми візьмемо ось такі дані: успішність учня за рік. Учня якого класу, якого саме учня, то ви можете обирати відповідно <laughs> до своїх смаків, можете взяти свою успішність і її проаналізувати. Дуже буде цікава для вас інформація для е, аналізу. Тож, дивіться, оці дані ви заповнюєте самостійно. Можете деякі предмети, які не входять до цього списку, додати або вилучити, якщо у вас таких предметів немає. Далі. Перший семестр, мабуть, ви вже знаєте оцінки, другий семестр можете пофантазувати або поставити собі цілі, які ви хочете отримати оцінки у другому семестрі. Щоб підрахувати річну оцінку, ми будемо з вами використовувати формулу, в якій додамо оцінки за перший і другий семестр і поділимо цю суму на кількість таких оцінок. У нас їх дві, поділимо на два. Далі можна завтокопіювати, тобто протягнути цю клітинку. У нас посилання на клітинки були відносні і, відповідно, вони помінялись, спустились вниз з кожним рядочком. Тож отримали річні оцінки як середній бал між першим та другим семестром для кожного предмету. Далі потрібно отримати середній бал за перший семестр. Можна зробити так само, але це буде нераціонально. Тобто скласти всі оцінки за перший семестр з кожного предмету і поділити на їх кількість. А можна зробити більш раціонально, тому що у всіх електронних таблицях є відповідні функції, які рахують середній бал. Середній бал – це функція average. Щоб її викликати, ви можете натиснути знак дорівнює, повинні його натиснути. Далі можете обрати серед часто використовуваних цю функцію average. Якщо у вас її тут немає, то заходите у редактор функцій і шукаєте цю функцію серед всіх інших функцій. Можете ввести, наприклад, дві перші літери цієї функції. Обираєте average.
Кожний електронний процесор буде вам описувати, що саме повертає та чи інша функція. От, наприклад, LibreOffice Calc попереджає нас, що ця функція повертає середнє значення вибірки. Нам це підходить. Ми подвійним клацанням застосовуємо цю функцію для тієї клітинки, в яку ми її хочемо ввести, і протягуємо діапазон клітинок, з яких потрібно обчислити той середній бал. Протягнули, натиснули ОК. Виходить, що у нас середній бал дев'ять цілих чотири десятих. Так само потрібно зробити для другого семестру і для річної оцінки, але ми можемо скористуватись автокопіюванням, тому що посилання у нас відносні і, відповідно, оці всі С при автокопіюванні вправо поміняються на стовпчик D і на стовпчик Е, якщо це річна оцінка. Далі, стандартне відхилення. Взагалі-то стандартне відхилення характеризує, наскільки широко розташовані значення ряду даних відносно їх середнього арифметичного. Тобто, наскільки будуть відрізнятися всі інші оцінки від вашого середнього балу. Дуже цікава така статистична характеристика і популярна. Чим нижче стандартне відхилення, тим ближче будуть всі інші оцінки до вашого середнього балу. Також існує функція для обчислення стандартного відхилення. Будемо її шукати у статистичних функціях, тому що це все статистичні категорії. Вона називається S T D F P. Шукаємо на букву S. От є просто функція S T D F. Читаємо, що вона повертає. Обчислення стан-, обчислює стандартне відхилення на базі вибірки. S T D F P обчислює стандартне відхилення на базі повної чисельності. У нас з вами не вибірка даних, тобто ми не взяли декілька, там п'ять оцінок ваших, п'ять предметів. Ми взяли повністю весь ваш табель, тобто всі предмети, які входять до вашого навчального плану, тож ми обираємо S T D F P, тому що воно обчислює стандартне відхилення на базі повної чисельності. Подвійним клацанням обрали і обрали протягуванням діапазон, з якого потрібно обчислювати стандартне відхилення. Стандартне відхилення у нас вийшло дорівнює одиниці, але воно буде наближеним, можливо, у вас, тому що я перед тим зробила формат комірок і виставила, щоб десяткових знаків після коми була од-, був один. Можна виставити два, можна виставити взагалі інший якийсь формат. Але зробіть так само, будь ласка, щоб у вас знаків після коми було не більше, ніж один, і щоб вам програма автоматично ваші дані наближувала, округляла.
Так само можемо зробити автокопіювання вправо для того, щоб обчислити стандартне відхилення для другого семестру і стандартне відхилення для річної оцінки. І ще одна статистична характеристика – мода. Вона показує, яку оцінку ви отримували найчастіше у першому, наприклад, семестрі. Заходимо у функції, обираємо статистичні функції, і вона так і називається мода. Повертає найбільш загальне значення вибірки. Загальне мається на увазі те, що найчастіше зустрічається серед вибірки, серед значень окремих нашої вибірки. Протягуємо діапазон клітинок, з якого потрібно обчислити моду. І бачимо, що модою в нашому випадку є дев'ятка, тобто серед всіх тих оцінок дев'ятка зустрічається найчастіше. Робимо автокопіювання і бачимо, що в другому семестрі це також дев'ятка, річна оцінка – це вже вісімка. Так вийшло. Це був аналіз даних. Ви можете для цих даних також зробити форматування, тобто зайти у формат, можете використати автоформат, обрати той, який вам найбільше до вподоби, але дивіться, щоб у вас дані не відформатувались. А бачите, він відавтоформатував так, що в мене навіть мої наближення стали ненаближеними, так? Тобто повний середній бал там з безліччю цифр після коми. Мене це не влаштовує, я залишу свій власний авторський формат. Ви можете також якось відформатувати так, як вам буде до вподоби. Тож, закінчили з аналізом даних, переходимо до візуалізації даних, тобто будемо будувати діаграму. Діаграму успішності. Виділяємо область діаграми. От те, що ви хочете, щоб увійшло до візуалізації. Я би все включила, окрім хіба що відхилення. Якщо ви хочете деякі тільки рядочки включити, то ви можете затиснути клавішу контрол і виділити тільки те, що вам потрібно. От стандартне відхилення я не хочу візуалізувати, тому що той стовпчик буде на рівні там одиниці, в той час як інші всі стовпчики будуть на рівні дев'яти десяти, і воно буде непоказовим, мені здається, для стовпчатої діаграми, яку я зараз хочу побудувати. Тож виділили за допомогою клавіші контрол все, включаючи моду, крім стандартного відхилення. Заходимо у вставку, обираємо діаграму. Мені здається, от той варіант, який в першу чергу у нас з'явився, він буде оптимальним, тому що він показує всі предмети різними кольорами.
Включаючи середній бал, його можна порівняти, можна потім кольори середнього балу поміняти, кольори моди поміняти, взагалі кольори можна міняти. Але поки що стосовно області діаграми і інших її характеристик. Ряди даних залишаємо у стовпцях. Якщо ви хочете ряди даних у рядках, то буде трохи по-іншому все виглядати. Тобто буде перший, другий і річна, але ось таким нагромадженням предметів. Мені здається, краще залишити ряди даних у стовпцях. Перший рядок робимо як підпис, перший рядок, і перший стовпець робимо як підпис, тобто не включаємо їх у побудову. Ряди даних, перший семестр, другий семестр, річна, все правильно. Заголовок зробимо успішність учня. Можете зробити підзаголовок, можете якось назвати вісь Х, що у нас вісь Х означає предмети, але і так зрозуміло, що то є предмети. Вісь Y можна назвати як бали. Да? А що таке легенда? Легенда – це той запис, який розшифровує кольори на нашій діаграмі. Вона може бути праворуч, ліворуч, вгорі або внизу. Ну, мабуть, хай буде. Давайте просто переставимо, щоб подивитися, як це буде виглядати внизу, наприклад. От якщо вона буде внизу, то ось таким чином будемо бачити нашу діаграму. Все нормально. Готово. Ось ми отримали візуалізацію наших оцінок за перший, другий семестр і річну. Можете змінювати тут кольори для заповнення, наприклад. От одразу він мені пропонує кольори для заповнення, але я хочу, наприклад, змінити а, річну оцінку, тому що вона жовта, а вона повинна бути більш яскрава. Ну, так мені здається, наприклад. Тобто поміняйте все те, що ви можете поміняти. Як це зробити? Ви повинні зробити подвійне клацання по вашій вже створеній діаграмі. Подвійне клацання. Далі все робимо контекстним меню. Правою кнопкою миші обираєте формат рядів даних і обираєте колір, який хочете застосувати до того чи іншого стовпчика. Натискаєте ОК. Ще раз, правою кнопкою миші, формат рядів даних і обираєте потрібний колір.
Якщо ви хочете, щоб ваші стовпчики було підписано, ви можете клацнути по ньому, от по тому квадратику, який називається точка даних, правою кнопкою, і зробити підписи даних. Тоді всі оцінки у вас будуть підписані. Додати підписи даних. Так, вони дуже е, скупичені між собою, але ми можемо опустити нашу діаграму вниз. Як опустити вниз? Роблю менший масштаб. Клацаю по області діаграми. Коли в мене курсив став таким хрестиком, тоді я її можу перетягувати. Перетягуємо її під нашу таблицю з даними і розтягуємо. Розтягувати можна вгору, вниз, вправо, вліво. Ось всі оцінки видно, всі предмети дуже добре видно. Наша діаграма успішності готова. Таким чином ми візуалізували успішність учня, для якого попередньо проаналізували дані. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і чекаю від вас аналіз вашої успішності. До побачення!